Від чого залежить естетика вашого підборіддя, а саме шийно-підборідного кута? Є три основні фактори, які впливають на якість шийно-підборідного кута. Перше — це стан вашого обличчя в плані показів до підтяжки обличчя. Коли є птоз обличчя і тканини зверху опускаються в зону шиї, то це, звісно, шкодить шийно-підборідному куту через те, що тут збираються великий масив тканин, які утворюють підборіддя. Другий фактор — це проекція вашого підборіддя. Якщо проекція підборіддя знижена, то підборіддя буде сплощене і дуже важко впливати на відновлення цього кута доти, доки не буде відновлена нормальна проекція підборіддя. Це можна буде зробити як щелепно-лицевою реконструкцією, так і за допомогою постановки імпланта підборіддя. І третій фактор, який впливає, це вміст вашого підборіддя та шиї. Якщо у нас є багато жиру за плятізмою, якщо є гіпертрофія підщелепних слинних залоз, якщо є гіпертрофія м'язів, то будь-які втручання будуть неефективними для відновлення шийно-підборідного кута, допоки не буде виконана операція під назвою скульптурування шиї.